Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
Приємно мені, я був здивований, як гарно працює парковка на локації Олександра Іванова, як гарно зробив. Якщо бачите, перелічувати, дуже багато речей позитивних можна знайти в місті. Я радий, що, що допомагаєте Збройним силам.
Своїми результатами на міжнародних змаганнях, які, от, наприклад, відбулися в Мадриді, ми привезли досить багато медалей, вважаю, що гідно представили наше місто. Але хочу так само попросити вас, і так само наша команда, щоб всі рішення, всі програми, які приймає міська влада, проходили в першу чергу через призму Збройних сил України та ВДВ.
Оскільки фінансування дошкільної галузі – це виключно питання місцевих громад. Така ситуація не тільки в Рівному, така ситуація в усіх містах України. І це просто катастрофа. Люди звільняються масово. Давайте говорити і чути правду. Ми через деякий час галузь ляже, її не буде. На сьогоднішній день дві тисячі педагогічних інших працівників дошкільної галузі міста Рівного для того, щоб встановити їм, і це наша з вами опіка.